Готова до заняття?
Так.
Так. Ну, будемо дивитися трішечки твої партії, більше дебютну частину, бо в цілому суперники дуже серйозні. Ось, наприклад, цей суперник, він чемпіон університету зі Сполучених Штатів Америки. Він вчився в Києві, а потім завдяки гарному навчанню та шахам теж ось зміг потрапити до престижного університету у Сполучених Штатах. Тому шахи корисні і для цього, не лише для того, щоб бути суперзіркою в шахах. Так? Добре, давай подивимось. Суперник дійсно серйозний, він грає на рівні першого розряду, це 100%. Давай подивимось, що було. Ти пішла Е4, вибач, він пішов кінь С6. Так, ну ти ж знаєш про цей хід, це ж для тебе не новина була? М?
Ні.
Ні. А ви щось, можливо, готували, обговорювали з татом про цей хід, чи ні?
Ні.
А чому? Ти ж знаєш, що так грають в нас більшість учнів школи, грають саме так, бо я рекомендую цей хід за чорних. А чому ж ти тоді не готувалася? Бачиш, для того, щоб був шанс набирати очки, можливо, вигравати навіть у більш сильних та досвідчених шахістів, то потрібно отримати з ними якусь фору, якийсь гандікап. Тобто в дебюті отримати якусь перевагу, якусь бажано гостру позицію із перевагою в тебе. Так? А якщо ти в дебюті з більш досвідченим шахістом або нічого не отримуєш, ніякої фори, або отримуєш відразу погану позицію, ще даєш йому фору, то твої шанси на результат ще більш зменшуються.
Так.
Тому потрібно готуватися. Ось, наприклад, до наступного якогось турніру або сеансу, ну, потрібно готуватися, думати, що ти тут будеш грати. Ну, я думаю, що потрібно, в принципі, грати щось більш-менш активне. Так як ну, в тебе поки що рівень, ну, недосвідченого гравця, то, наприклад, я тобі просто покажу декілька ідей. Я своєму синові, коли йому було скільки? Років 6, може, в нього був другий розряд, я йому казав, грай проти кінь c6, ось таку не найкращу лінію за білих, але багато хто не знає, як грати за чорних. Тобто суперники, якщо більш-менш його рівня, там другі розряди, вони не знали, що робити. Відразу ходимо тут кінь c3. Це я тобі, наприклад, показую. Як ти думаєш, як треба грати зараз чорними?
Сміливіше. Ми казали, важлива умова для успіху, не зважаючи на рівень, це довіряти тим знанням, які в тебе є на даний момент. Якщо їм не довіряти, то тоді взагалі будеш постійно нервувати і помилятися.
Три.
Що-що?
Конем на Д3.
Конем? Ти за чорних кажеш?
Да.
На d4 з'їсти пішака?
А, да, переплутала.
А ферзя будемо віддавати? А? Там же ж ферзь під ударом. Там же ж ферзь під ударом. Ось бачиш? Ти від несподіванки відразу навіть ферзя зівануло. Може б і суперник якийсь зіванув, навряд чи такого рівня, але ж ти ще в інтернеті граєш. Найкращий хід за чорних – це з'їсти пішака ферзем.
Это
Так?
так.
Але багато хто, навіть з наших учнів, через те, що поспішають або шаблонно грають, відступають ферзем тут на А5. І цей же хід помилка. Тут білі встигають піти d5. Чорних, тобто, якщо у порівнянні ось з такими позиціями класичними, білі, якщо грають кінь F3, чорні грають слон G4, білі нападають на ферзя, чорні можуть відходити ферзем на А5, на F5, на H5, все це нормальні ходи. Ну, хай буде на А5. І після D5 найкращий тут хід за чорних длинна рокіровка. Бачиш, пішак зв'язаний, не може бити коня. Ну, може, але це не вигідно, так? Для білих. Так ось, у цьому моменті, якщо ми пішли відразу кінь c3, то після ферзя 5 помилки d5 в чорних немає зв'язки тура d8. І тому доводиться десь стрибати конем. А білі напрацьовують темпи, напрацьовують, напрацьовують і в чорних неприємна позиція. Наприклад, кінь g6, шах, і чорні вже без рокіровки. Так? Це ж погано без рокіровки бути у позиції при ферзях. Звичайно, це погано для чорних. Можна шах ще дати, щоб він не зробив штучну рокіровку, бо він зараз, можливо, думає тура d8 і король c8. Ну, ферзь g4, загальмувати його. Тобто, багато хто помиляється, грають вже тут ферзь 5, і після d5 у білих перевага. У білих дуже цікава позиція.
А якщо все ж таки чорні поб'ють ферзь d4, що так все погано для білих? Насправді в чорних тут перевага. Але давай будемо об'єктивними. Потрібно реально оцінювати і свій рівень гри, і рівень гри суперників. Перевага тут лише в пішака. В принципі, в білих нічого поганого немає, так в них немає пішака. Але ти можеш пригадати, скільки партій було в тебе, коли ти з зайвим пішаком або навіть зайвою фігурою програвала, або навпаки вигравала без фігури. Багато ж таких партій було, так?
Так.
На цьому рівні. Тому боятися віддати пішака не потрібно. Навпаки, треба зараз вчитися грати активно, навіть некоректно жертвувати пішаків. Я ось коли вже був дуже сильним першорозрядником, я був там чемпіоном області до 18 років, до 20, ну мені було скільки там, років 13-14, приблизно 13-14, бо я пізно почав займатися шахами з 12 років. Так ось, коли я вже був першорозрядником, я поїхав на чемпіонат України і там спеціально, некоректно, я знав, що це некоректно, комусь якість пожертвую, комусь ферзя затурую слона. Не сказати, що були суперрезультати, але ж і суперники були не слабкіші за мене, і ще я такі їм давав гандікапи. Але я вчився грати ось і важкі позиції, вчився грати нестандартні позиції. І все рівно якісь там свої очки набирав, ну, не менше, аніж половини очок набирав. І потім вже з часом це мені допомогло не боятися жертвувати матеріал. Не так, що ми пожертвували ферзя і ставимо мат. Ну так ми всі можемо. А позиційно пожертвувати за якусь ініціативу і так далі. Тому тут у цій позиції у білих, наприклад, є хід слон Е3. Наприклад. Тепер чорним обов'язково підміняти ферзів. Тому що якщо вони підуть, наприклад, ферзем на b4, ми можемо зіграти А3, і після ферзь b2, кінь b5, чорні партію несподівано програли. Тому що загрожує кінь б'є c7, мат. А на ферзь Е5 ми ходимо кінь F3. Нападаємо на ферзя. Бачиш?
Так.
Які проблеми? Скільки пасточок? Ну, ферзь Е5 теж погано, як ти зрозуміло, тому що кінь F3 білі з темпом виводять коня. Чорним, звичайно, потрібно міняти ферзі. Білі теж б'ють ферзів. І зараз ми поговоримо про ту тему, про ту лекцію, яку, в принципі, ніхто до мене не чіпав, ніхто про це не розповідав, але ці лекції вже дуже багато років. Я кажу, що така в мене є лекція «Роль фігур». У початковій позиції кожна фігура виконує свою виключну захисну роль. Наприклад, королі захищають пішаків F. Слони захищають пішаків G. Бо пішаків Е захищає і ферзь, і король, і слон, і кінь.
Інші слони ферзєвого флангу захищають пішаків Б. Ферзі захищають пішаків С. І зараз ти зрозумієш, до чого я це ще раз пояснив. Так ось, у цій позиції, так, в чорних перевага, але їм потрібно бути дуже обережним. Навіть я іноді таке граю в бліц або в буліт в інтернеті, і суперники з рейтингом там буває і 2600, 2500, просто тут програють у декілька ходів. Як ти думаєш,